Доброго дня, дев'яте жовтня дві тисячі двадцять другий рік. Перед вами трьохрічне дерево, сорт Ренет Кубанський. Один із різновидів ренетів цієї великої групи сортів. Чим відрізняється від ренета Симиренка? Тому що він якби більш стійкий до парші, більш його покращена версія, більш стійкий до такої хвороби, як парша. Ось бачимо плоди. Будемо їх зривати. Бачите, які великі, красиві, зелені плоди з таким сивим нальотом, сивим таким пруїном. Гарного, гарної форми, правильної такої. Розмір також немаленький. Третій рік яблунці. В принципі, непогано. Так. Що ми маємо? П'ять плодів. Вже минулоріч ми продегустували. Смак е- притаманний ренету Симиренка. Правильно його потрібно споживати, верніше в правильний період, дати йому добре влежатися, і тоді, от коли він набуде солом'янисто-жовтого кольору, тоді вже відчувається от той весь цукор і тікає вся та кислота, яку <laughs> можете відчути зараз під час споживання і що вас відштовхне від даного сорту. Ні, це пізньозимовий сорт, і е, споживати його потрібно після довгого періоду влежування. Ось тоді він буде мати прекрасний смак. Ось такий ось сорт. Так, дякую за увагу.